Радуйся, святителю отче Иоанне, миротворый помощниче.
Я, священник Віктор Палош, вітаю вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського. Сьогодні у нас таке запитання. Скажіть, будь ласка, якщо ми беремо з чоловіком вінчання, чи може гадалки, екстрасенси, бабки зробити порчу нам або магію на нас? Воно подіє? Ми з чоловіком дуже боїмося, в нас вже як 5 років дітей немає. Ходили до лікарів, сказали, що в нас все добре. Підкажіть, що робити, бо нам вже казали, що у нас порча і все інше. До речі, це питання не є вже новим для нашого каналу. І ви можете, скориставшись пошуком Google, по певних словах, наприклад, протоієрей Віктор Палош, священник онлайн, порча, знайти відповідь або інша якась тематика, тому що дуже багато в нас в архіві є вже розглянутих питань. Але торкаючись конкретно вашого питання, сьогодні знову надам відповідь і про порчу. Значить, слід сказати наступне. Ми, православні люди, якщо ми хрещені і відвідуємо регулярно храм, приймаємо участь в таїнствах, ми захищені благодаттю від будь-якої порчі чи взагалі будь-яких ворожок, скажімо так, чародійств. Людина ж, яка тільки номінально називається православною, в храм не ходить, регулярно участі в таїнствах не приймає, вона, відповідно, не має цього панцира, який називається благодать. Її благодать покидає. І ось тоді, звичайно, вона підвержена і порчі. Справді, такі випадки є, ми це читаємо в життях святих. І тому для того, щоб цього не було, є тільки той один вихід, який я сказав: відвідувати регулярно храм і брати регулярну участь у таїнствах. Чого я вам і бажаю. Само по собі вінчання, як ви запитуєте, воно не дає такої гарантії. Ось тому бажаю вам вести церковне православне життя і довіритись Богу. Бог знає, чому Він не дає вам діток. Це саме головне, що ви можете зробити, це доручити Йому вас вести по життю. Якщо у вас є, браття і сестри, якісь запитання, ви можете їх нам надсилати, ми радо будемо на них відповідати.